Всім привіт! Сьогодні я буду допрацьовувати вижимний підшипник на своєму мотоблокі Кентавр. Всі ви знаєте, що треба його змащувати, щоб він довго працював. На жаль, з заводу немає ніякої масльонки. Я раніше на своєму зубрі так брав шприц, іглу і підлазив і якось смащував. Ну, тому що трохи в мене був розбитий вижимний підшипник, і тому в мене виходило. Ну, а так як зараз в мене новий вижимний, то іглою підлізти не виходить, тому буду робити трохи по-новому. Це мені підказав мій підписник, але я зараз спробую, получиться чи не получиться. Значить, для цього нам треба взяти отаке свердло. Ну, я взяв на 1 мм. Далі шприц з іглою. Іглу як можна потовще, щоб швидше смащувати. Десь буду я свердлити посередині вижимного підшипника, але потім спробуємо смастити. Беремо дриль. Дриль у мене Vitals, нагадую, доволі непогано працює, я задоволений. І починаємо свердлити. Так, дивимось. Ось наш отвір, і ось так вийшло. Він майже непомітний. І зараз сюди, за допомогою шприца та ігли, іглу я трохи зрізав, ну і зараз спробуємо накачати цей підшипник. Встановлюємо і вижимаємо. Чим більше буде ігла, тим швидше буде накачуватись. Ну, як бачимо, мастило з'явилось, так що все вийшло гарно. Ми одразу підшипник подаємо змазку, і наш вижимний буде тепер довго працювати. У мене, до речі, на зубрі 13 років стояв рідний вижимний, і я його не міняв. Ну, я думаю, тут в мене буде стояти заводський, я його буду частіше смащувати, і він буде працювати. Всім дякую за увагу, всім пока.